Путін не прагне миру, а Росія намагається виграти час так само, як і Україна. Сполучені Штати можуть вийти з переговорного процесу. Чому Росія намагається послабити позиції Сполучених Штатів? Про все це говоримо з Андреасом Умландом, аналітиком Стокгольмського центру вивчення східної Європи при Шведському інституті міжнародних справ. Пане Умланде, дякуємо, що приєдналися до нас. Дякую за запрошення. Хотіла би розпочати нашу розмову з наступного федеральний канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що Європа посилить санкційний тиск на Росію. На вашу думку, наскільки подібні постфактум заяви корелюють із реальними діями Європи? Останній санкційний пакет 17-й, уже ухвалено, і наразі триває підготовка 18-го. Те, що ми зараз спостерігаємо, це тенденція до більш рішучих і частіших санкцій. Отже, дійсно існує певна кореляція між риторикою та діями. Проблема європейського союзу полягає в тому, що це велика організація, яка об'єднує 27 країн, і кожна з них має підтримати рішення з одного боку. Це робить санкції масштабнішими, адже за ними стоїть велика кількість держав. Але з іншого боку, досягнення згоди зазвичай потребує часу. Тож я очікую, що найближчим часом санкції стануть більш ефективними ніж за останні три роки. І зараз ми вже говоримо про 18-й пакет санкцій. Ви вважаєте, що 17-й був ефективнішим. А що можна сказати про 18-й? Цей санкційний пакет кілька днів тому анонсувала Урсула фон дер Ляєн. Урсула фон дер Ляєн. Нам відомо, що головний акцент у вже погодженому 17-му пакеті зроблено на танкерний флот, так званий тіньовий або нелегальний флот, який Росія використовує для обходу попередніх санкцій, запроваджених проти енергетичного сектору. Це дуже болюче питання для Росії, і ми вже бачимо, що вона готова до ескалації в разі впровадження цих санкцій. Он не енерджі Russia. ендеси за варі таші іщу форм форша. Ви вварей сіна, Росія і закліту ескалайте індекей санкціоз абинг имплементе. Со тому я очікую, що санкції не лише стануть більш ефективними, але й що Росія реагуватиме на них дедалі агресивніше. Почнімо з ініціативи Мерца щодо Трампа. Він заявив, що звернувся до Трампа із закликом приєднатися до санкційного тиску. Водночас Трамп і далі намагається досягти певної домовленості з Путіним. Лише вчора президент Сполучених Штатів знову намагався поговорити з Путіним. І певна я не єдина, у кого виникає логічне запитання: за яких обставин Трамп міг би посилити санкції. Чи маєте ви бачення такої ситуації? Ми були б вдячні, якби ви поділилися своїми міркуваннями з цього приводу. так це справді доволі дивна ситуація. Підхід Трампа до Путіна, або принаймні той, про який він заявляє, полягає в тому, що він хоче зберегти діалог, і тому, мовляв, чинити тиск на Росію не найкраще рішення thinks that pressure on Russia is not good. Але ж цей діалог триває вже 11 років. Протягом 11 років ми спостерігаємо численні раунди переговорів, які не дали жодного результату, жодного успіху досягнуто не було. Та, попри це, Трамп продовжує ту саму лінію замість того, щоб приєднатися до європейського союзу в новій спробі посилити тиск на Росію. Ані саксеспастил Трамп інстеройнг Russia. І Фрідріх Мерц заявив про посилення санкційного тиску після розмови з Трампом. Чи означає це, що Трамп не виступає проти жорсткіших санкцій з боку Європи? Чи може заява про посилення санкцій свідчити про те, що переговори між Трампом і Путіним пройшли не надто успішно? Це хороше запитання. Чи справді Сполучені Штати якось відреагують на нові санкції Європи? Але наразі виглядає так, що Сполучені Штати та Європейський Союз дедалі більше розходяться у своїй політиці щодо Росії Раніше вони координували свої дії. Тепер же ми бачимо ознаки розколу, і залишається лише сподіватися, що Трамп не намагатиметься тиснути на європейців, щоб вони підтримали його власний курс, який, безперечно, є помилковим і не дасть жодних результатів. Можливо, у Трампа тут є інші мотиви економічні інтереси або певні зобов'язання. Тож, залишається сподіватися, що навіть якщо Сполучені Штати і справді починають відходити від спільної західної політики щодо Росії, це не заважатиме Європі посилювати тиск. І що не буде суперечності між політикою Білого Дому та політикою Європейського союзу? А як би ви прокоментували послідовність телефонних дзвінків Трампа? Спочатку дзвінок Зеленському, потім Путіну, а потім знову Зеленському? Як ви вважаєте, чого саме Трамп намагався досягти цими серіями дзвінків і чого насправді досяг? принаймні виглядає так, що він намагається або створює враження, що намагається. Усі ці дзвінки можливо дійсно були спрямовані на досягнення якогось результату. Але проблема полягає в тому, що вимоги Росії до України, які вже протягом трьох років лунають з Москви, настільки абсурдні і суперечать елементарним нормам міжнародного права, що простору для перемовин майже не залишається, якщо тільки Росія не змінить свою позицію.

Таке вже було за Обами. Джордж Буш молодший теж намагався щось подібне зробити. Тепер цю спробу робить Трамп, і можливо йому частково це вдасться, але це не буде на користь Україні. Усе це наразі рухається в абсолютно хибному напрямку. Підхід абсурдний. Спочатку мав бути тиск, а вже потім переговори. А те, що ми маємо зараз, це переговори без жодного тиску, і саме тому вони приречені на провал ще до початку. Джейді Венс заявив, що Сполучені Штати налаштовані вийти з процесу мирних переговорів, адже не мають наміру залишатися осторонь. Чи можуть Сполучені Штати зараз просто дозволити собі піти або відійти від переговорного процесу? Це справді слушне запитання. Я думаю, цього й прагнуть Трамп, Венс та інші представники нинішньої адміністрації Сполучених Штатів. Проблема для них полягає в тому, що Україна досі залишається популярною серед американців. Допомога Україні також має підтримку з більшою мірою серед демократів ніж серед республіканців, але все ж більшість населення сполучених штатів виступає за підтримку України та критично налаштована до Путіна. Тож вийти з переговорів вони можуть. Але тоді виникає питання, як це вплине, скажімо, на вибори до конгресу у 2026 році. Адміністрація Білого Дому відчуватиме і внутрішній тиск необхідність продемонструвати результат і не зіпсувати перспективи республіканської партії на цих виборах. Це на мою думку головна причина стриманості. Інший фактор це невдоволення міжнародних партнерів Сполучених Штатів, Європейського Союзу, Японії, Австралії. Це країни, які є або принаймні були близькими союзниками Сполучених Штатів, і вони також є союзниками України. Вони не підтримують такий крок. Біклос френдс одесенддеософрендзов Україн, андейболнотвелкамде. Крім того, новий папа римський очевидно підтримує Україну у всьому цьому міжнародному діалозі. Отже, американська адміністрація вже давно вийшла б з переговорів, якби не тиск середини сполучених штатів і з боку міжнародної спільноти. яка намагається впливати на Білий Дім і спонукає його не здаватися, а продовжувати шукати результат. Чайнтучів walk out. ноттусимплібокатблумберг пише, що якщо Трамп вийде з переговорів, то переможе Путін. Я намагаюся логічно вибудувати дії сторін у такій ситуації. Якщо Росія відмовляється припинити вогонь, Трамп може вийти з переговорів. Але очевидно, якщо Трамп дійсно хоче миру, такого, як його бачить Україна, тоді було б логічно, аби Сполучені Штати продовжували підтримувати Україну. Що ви думаєте з цього приводу? Так, проблема на мою думку полягає в тому, що насправді потрібно не змінювати, а навпаки, продовжити політику Джо Байдена щодо України, а можливо, навіть реалізувати її ще рішучіше. Йдеться про військову підтримку України та санкції проти Росії. Але Трамп не хоче цього робити лише тому, що це політика Байдена. Це одне з можливих пояснень Ukraine and Sanctions against Russia, and Trump simply doesn't want to do that because that has been policy але можуть бути й інші мотиви, які нам поки що невідомі. Можна також припустити, що між Трампом і Путіним існує певна симпатія чи принаймні збіг інтересів. Трамп загалом більше симпатизує авторитарним лідерам ніж демократичним. У нього можуть бути ілюзії щодо економічної співпраці з Росією. Усе це заважає йому або заважає, скажімо так, підтримці України. That is uh, is hindering him, and uh, uh, what is um, uh, his, or is hindering, let's say, U.S. support for. Єдине, що стримує Трампа від того, щоб повністю згорнути американську допомогу Україні, це як я вже згадував громадська думка в самих сполучених штатах, а також позиція європейських партнерів Німеччини, Великої Британії, Франції Європейського Союзу, які продовжують підтримувати Україну і хочуть, щоб Сполучені Штати залишалися в цьому колі союзників board. Путін переконаний, що зможе посилити свій вплив у Європі лише шляхом послаблення Сполучених Штатів. Як ви вважаєте, чи усвідомлює це Дональд Трамп, і як ви оцінюєте завершення лояльності Сполучених Штатів до Росії? Так, гадаю, до певної міри Трамп навіть розуміє це. Проблема в тому, що він не проти, просто не особливо цікавиться Європою. Він хоче вивести війська тощо, і це, звісно, проблема для Європи, а передусім для України. Тупсенсонпадіендерізовкоза Втім, якщо подивитися уважніше, наслідки цього всього для Росії та особисто для Путіна неоднозначні. Адже віддалення Америки від Європи призвело до нового відчуття єдності в Європейському Союзі, до зростання його популярності. До появи нових політик як на рівні ЄС, так і на рівні окремих країн-членів. Ба більше виникло нове усвідомлення зв'язку між долею України та долею всієї Європи. Зокрема, скандальна розмова в Білому домі між Зеленським з одного боку та Трампом і Венсом з іншого спричинила справжній шок у Європі. І цей шок, як не дивно, пішов Україні на користь. Зараз принаймні за моїми спостереженнями, а я говорю зі Стокгольма, і не лише у Швеції, а й у Німеччині, Франції, Великій Британії з'явилося чітке. Розуміння, перемога України, це не лише питання національного інтересу самої України, а й життєво важливий інтерес усієї Європи та її держав. Май персепшн, атліста нам карантлям спікінфром Стокхом, базо джермені, нотолі свиден і джерманії Франц. In Britain, there's a, no, a new understanding that um, a Ukrainian victory is in the core interest not only of U Ukraine but also. Це не означає повної єдності в усьому. Є звісно, інші країни, як Сербія, Угорщина чи Словаччина, які мають власну позицію. Але головні західні держави зараз фактично єдині у своєму баченні російсько-української війни та її значення для Європи. А як ви вважаєте, чи є небезпека для країн НАТО у разі замороження конфлікту в Україні? Я маю на увазі загрозу з боку Росії. Так, зараз триває дискусія щодо цього. Основне припущення полягає в тому, що у разі стабільного припинення вогню Росія отримає вільні ресурси щоб зосередитися на атаках проти країн-членів НАТО або Євросоюзу. З погляду безпекової політики таке побоювання зрозуміле, але якщо звернутися до недавньої історії поведінки Росії і спробувати уявити, як мислять у Москві, я не думаю, що реально існує висока ймовірність прямого нападу Росії на державу члена НАТО чи ЄС це радше те, що Путін хоче демонструвати. Наприклад, ми зараз спостерігаємо активність уздовж фінського кордону з боку Росії. Путін намагається залякати Європу масштабною війною. Але навіть якщо в нього з'являться вільні сили після припинення вогню в Україні, я не думаю, що одразу варто очікувати вторгнення, скажімо, в Естонію, Фінляндію, Польщу чи Литву. Російські пропагандисти погрожують, що у разі збереження нинішньої позиції Володимир Зеленський може втратити більше ніж чотири області. Водночас він чітко заявляє: Україна не піде з власних територій і не відмовиться від членства в НАТО, де сьогодні можуть бути точки дотику, і які залишилися можливості для переговорів про мир? Where can there be points of contact and what are the remaining opportunities uh, to negotiate peace? На жаль, зараз немає реальних можливостей для успішних переговорів. Передусім потрібно, щоб Росія опинилася у складному економічному становищі, або зазнала нових поразок на полі бою. А ще краще, щоб сталися обидва ці фактори: внутрішні, соціально-економічні проблеми та військові поразки. Тоді переговори можуть мати сенс. Тоді, можливо, можна буде знайти певне рішення, яке, хоча б, частково задовольнить і Москву, і Київ, або принаймні те, з чим обидві сторони погодяться. Де more or less satisfied or to which they would agree. але нині ідея сісти за стіл переговорів приречена на провал. Росія не має жодного інтересу до мирного врегулювання. У принципі вона не визнає ані українську націю, ані українську державність її мета включити Україну до складу так званої Російської імперії. І лише тоді, коли в Росії усвідомлять, що це неможливо через внутрішню слабкість і поразки на фронті, лише тоді вони припинять ці спроби. Доти переговори не мають сенсу negotiations are, are senseless. і повертаючись до заяви Фрідріха Мерца, він зазначив, що наразі немає сенсу говорити про миротворчі війська в Україні. За словами німецького канцлера, спершу має настати припинення вогню і зупинка вбивств. Це логічна послідовність, але що ви думаєте про перспективу появи миротворчих контингентів на території України, якими вони могли б бути? Боюся, що це перспектива не найближчого майбутнього. Це можливо лише в тому випадку, якщо Путіна вдасться змусити погодитися на припинення вогню. Сьогодні ситуація така, що сама лише заява про можливу присутність західних військ на території України гальмує припинення вогню. Путін чітко заявив, що не хоче бачити жодних західних військ в Україні. А якщо Захід у відповідь заявляє, ми надішлемо війська лише після припинення вогню, то такого припинення вогню просто не буде. Таким чином, сама ідея миротворців у нинішніх умовах парадоксальним чином грає проти логіки припинення вогню. Це ще раз показує наскільки безглуздо і суперечливо виглядає сьогодні переговорний процес. Інтереси сторін надто протилежні. Натомість, уже зараз цілком реалістичною виглядає реалізація старої ідеї створення безпольотних зон над територією України, зокрема над ядерними електростанціями, над Києвом іншими містами та критично важливою інфраструктурою. Це ті об'єкти, які регулярно атакують російські дрони і ракети. Йдеться про те, щоб у небі над Україною, передусім у західних та центральних регіонах, чергували не лише українські системи ППО, а й винищувачі країн Заходу. Shot uh, by, by Ukrainian air defense system, but also by, by Western uh, fighter planes, for instance, that would uh, be patrolling over Ukrainian uh, territory, perhaps the, the western and central parts rather than the southern and, um, and eastern parts, and that would be protecting then the rear of, of Ukraine against such attacks by drones and missiles. І для цього не потрібно чекати припинення вогню, адже в такій операції не гинуть російські військові, оскільки йдеться про перехоплення безпілотних апаратів. Це була б величезна допомога для України та для української армії, якби західні винищувачі та інші засоби протиповітряної оборони могли захищати український тил і цивільну інфраструктуру. Пане Юкраїнпане Омланде, щиро дякуємо вам за цю розмову. Я звертаюся до наших глядачів. Поставте вподобайку під цим відео, залиште свій коментар. Нагадаю, з нами сьогодні був Андреас Умланд, аналітик Стокгольмського центру досліджень східної Європи при Шведському інституті міжнародних справ. Дякуємо вам.